Я Олександр Сугоняко. Шановні друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільного політичного ютуб-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, ставте лайки, пишіть коменти і розширюйте наші ефіри, щоб ми розширювали аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Не втомлююсь повторювати, друзі, що критичне мислення – це коли розумієш причинно-наслідкові зв'язки подій, чому відбувається саме так, а не інакше, якими можуть бути і обов'язково будуть наслідки тих чи інших дій як конкретної людини, так і держави, суспільства в цілому. Критичне мислення – це такий, знаєте, запобіжник від різних маніпуляцій, від впливів на свідомість суспільства і конкретних людей. Воно дуже важливо, друзі, зараз, такі важкі часи цієї війни, постійної небезпеки, для того, щоб ми все ж таки, ну, відчували реальність, загрози і виклики реальності, а не ховалися в якусь надуману казкову бульбашку. Друзі, давайте спробуємо зробити підсумки минувшого тижня, ну, безперечно, застосувавши критичне мислення. Ну, що от, на мій погляд, найважливіше? Ну, перше, те, друзі, що відбувається на фронті, безперечно, ну, на всіх фронтах, власне кажучи, цієї жахливої війни. Для моїх рідних Сум те, що відбувається на п'ятсот шістдесяти кілометрах кордону з країною-агресором, це фактично сімнадцять полузнищених прикордонних територіальних громад Сумського кордону, де, судячи по щоденним вибухам, суттєве загострення. Тому, друзі, безперечно, перше, це максимальна підтримка наших військових, Збройних сил України, територіальну оборону, бо тільки завдяки їм тримається наша країна, і ми маємо можливість, ну, і такого спілкування. Друге, безперечно, найважливіше зараз, враховуючи погодні умови, холодну зиму і те, що ворог намагається знищити нашу критичну енергоструктуру, це, безперечно, проблеми, пов'язані з опаленням, водопостачанням, енергетикою. Ось уже буквально на декілька годин відключили світло і тепло у мене в квартирі, і зразу температура впала до шістнадцяти градусів, буквально за пару годин. Це дуже-дуже важливо зараз, особливо для прикордонних громад, а Суми поруч з фронтом. Це дуже-дуже після, після бойових дій, після, безперечно, впливу ворога, так званий холодомор, в який нас намагається занурити наш східний агресивний сусід, який колись прикидався братом. Це дуже-дуже важливо. А що потрібно, друзі, от в таких умовах? Ну, по-перше, ще раз прохання, підпишитесь на наш YouTube канал, щоб ми розширили аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. А по-друге, друзі, потрібна витримка, згуртованість і, найголовніше, на мій погляд, єдність. От не можна під час таких небезпечних, смертельних викликів займатися внутрішніми чварами або пошуками винних і перекладанням відповідальності. Дуже дивним і неконструктивним, от, на мій погляд, виглядає намагання центральної влади перекласти відповідальність за проблеми в енергетиці на місцеве самоврядування. Саме завдяки місцевим громадам наша країна витримала в перші місяці повномасштабного вторгнення, до якого, на жаль, центральна влада суспільство не готувала. Саме громади, особливо прикордонні, найбільш допомагають і зараз Збройним силам України. А центральна влада, замість того, щоб це цінувати і підтримувати місцеві, місцеві влади, у минулому році забрала у громад військовий і силовий П Д Ф О. Це більше двохсот мільярдів гривень, друзі. Додатково, до речі, забрала окремим рішенням вісім мільярдів з міського бюджету найбільшої громади України, це нашої столиці, міста Києва. А зараз намагається, вибачте, перекласти свою відповідальність за незакрите небо на міську владу, яка, до речі, достатньо швидко і ефективно працює, ми бачимо це, над ліквідацією саме наслідків масових ворожих атак на столицю. Я вважаю, що якраз мер міста Києва Віталій Кличко заслуговує на підтримку і повагу з боку керівництва держави. Час саме об'єднання зусиль, а не чвар. Об'єднання зусиль, друзі, щоб вистояти, витримати, ну і, безперечно, перемогти.
Найголовніше, на мій погляд, друзі, це тримати фронт і об'єднувати тил заради підтримки фронту. Це наша дійсність. Але ж міфи і дійсність, друзі. Країна і суспільство навіть в таких смертельно небезпечних умовах, як ми бачимо, не може без чергового шоу. От події навколо — це теж такі особливості цього тижня. Події навколо обрання запобіжного заходу судом лідерці «Батьківщини» Юлії Тимошенко в зв'язку з її звинуваченням з боку НАБУ і САП у політичній корупції. Ну і були, на мій погляд, таким своєрідним шоу. Максимально таким публічним, яскравим, за яким спостерігала вся країна, на якийсь час навіть забувши про цю жахливу війну. Друзі, ще раз прохання, підписуйтесь на наш суспільно-політичний YouTube канал Сугоняко Олександр Міфи і дійсність, щоб ми розширили аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Так от, друзі, як юрист, першою професією якого була слідчі по особливо важким злочинам, хочу вас відповідально запевнити, що якщо справжні професіонали слідчих органів хочуть розкрити злочин і довести кримінальну справу до обвинувачувального вироку та покарання, вони роблять це продумано, системно, без зайвого галасу та піару і понтів. Якщо це справа про хабар, то краще зловити злочинця, як кажуть, на гарячому. Або на передачі, або на отриманні хабара. А піар, висвітлення і медійні вкиди – це вже коли є вирок суду. Друзі, не хочу вас втомлювати безліччю процесуальних нюансів, які були порушені при оперативно-слідчих діях відносно Тимошенка, що дасть привод, можна вже спрогнозувати, адвокатам розвалювати, розвалювати цю справу в суді. Але шоу було гучне, країна трохи переключилася з війни на внутрішні потішні війни. Можливо, щоб ну, відновлювати психосоматику суспільства і потрібні такі внутрішні, знаєте, шоу-стряски.
Чи потрібно боротися з політичною корупцією? Ну, безперечно. І системно, і жорстко. Але системно. Чи з такими спецефектами, коли до однієї депутатки, хоч і дуже відомої, приїжджають аж тридцять спецпризначенців, яких, до речі, не вистачає, в тому числі і на Сумському кордоні, щоб відбивати ворожі атаки? Ну, мабуть, ні. Це зайве. Не хочу вангувати, але вихлоп цієї справи, боюсь, буде ніяким. Ну, знаєте, складається таке враження, що суспільство оціми ем, яскравими, так сказати, ем, подіями біля конкретних якихось е, кримінальних справ е, відволікають від чогось більш важливого. Там, де не якісь, е, так сказати, жалкі сорок тисяч, а сотні мільйонів, мільярди. Щось забули про Міндіча, Чернишова, Баканова, вже от дехто нагадує, що там відбувалося, і щось про них забули, і там щось нічого не відбувається. От, і десятки спецпризначенців там не, не, не з'являються. Я думаю, друзі, що ми ще не раз повернемось до цього питання. От, і хоч я ніколи не був симпатиком Юлії Володимирівни, тим більше, що достатньо мав інформації від колег, друзів, слідчих по особливо важливим справам, що вели ще справи Лазаренка, Тимошенка про різні речі. Але за те, що таку серйозну роботу по розкриттю злочинів, особливо пов'язаних з політичною корупцією, в правоохоронних органах перетворюють в таке, знаєте, медійне шоу, навіть якось соромно. От. Краще, щоб був результат. Хоча, ну, чи це вже така епоха, знаєте, популізму, піару, шоу, коли важливо не результат, а імітація е, процесу, не їхати, а шашечки, е, так сказати, не дійсність, а якісь е, міфи або фейки. Але ж треба завжди повертатись в дійсність, друзі. Не забувати про смертельно небезпечні загрози і виклики, перед якими стоїть країна і наше суспільство. Тому підтримуємо Збройні Сили України, територіальну оборону і, друзі, не відключаємо критичне мислення, щоб не приплутати дійсність з медійними шоу, куди нас інколи намагаються затягти. Слава Україні і до зустрічі, друзі!